До Міжнародного дня вияву спонтанної доброти ми в редакції вирішили зробити експеримент. Поцікавитись, наскільки наші буковинці готові допомогти один одному, нехай в дріб'язковій, але для когось такій скрутній ситуації.
Доброта должна быть в мире, быть должна она везде. Доброта должна быть дома, на работе, во дворе. Людям надо быть добрее, не ругаться никогда. Ведь важней всего на свете в этом мире доброта.
Така ситуація сталася скрутна. Я приїхала зі Львова, і в Чернівцях мене повністю обікрали. Немає ні мобільного, ні коштів. Я, мені треба якось добратися додому, я просто ходжу, людей збираю хоч якісь гроші. Можете допомогти? Хоч пару гривень я до вечора, може, назбираю на квиток і на якусь булочку. Я кажу, що от ніколи не думала, що можу в таку ситуацію попасти. Приїхала сама побачити ваше місто. Чи немає у вас, може, пару гривень? Я так думаю, що, може, до вечора дозбираю трошки.
У мене теж скрутна ситуація, у мене дочка нездорова, але щоб, ну, так, що я можу, це я візьміть.
Ну, хворіє, так? Що можете? Це хоч пару гривень.
Ой, візьміть.
Дякую. Як вас звати, скажіть?
Мене Марія, мою дочку Наталя.
Як, як вас звати?
Мене Марія, а мою дочку Наталя.
Пані Марія, візьміть, молодий буковинець.
Я перепрошую, що?
Ми робимо експеримент, наскільки добрі наші люди.
Ой, та що?
І я просто вражена вашим поступком, тому що більшість людей, вони не відгукуються на наш сюжет і просто просять, щоб ви... А ви готові були останні віддати.
Я перепрошую, то не має значення. То...
Молодий буковинець, я сама з Чернівців, ми робили експеримент. У вас теж скрутна ситуація, я так розумію, але ви були готові поділитися.
Ну, так, нічого. Нічого то не має.
Останнє запитання, чи вам хтось з людей допомагав останнім часом?
Прошу.
Хтось робив вам добро?
Та я не, можливо, добрим словом, не тільки матеріально.
Так. Угу.
Можна словом полікувати людину.
Потому что, потому что всех нужнее и дороже, всех доверчивее и строже. В этом мире доброта, в этом мире доброта.
Це, може, у вас є пару гривень хоча б? Я, ну, я розумію, що це якось дивно, але якщо можете, то допоможіть мені, будь ласка.
Ну, я знаю.
Скажіть, як вас звати?
Ольга.
Ольга, візьміть. Журналіст, Чернівці, ми робимо експеримент, наскільки добрі наші люди.
А, вибачай.
Ви вразили нашим вчинком. Ольга, скажіть, чи часто до вас люди звертаються, щоб ви їм допомогли, чи ви допомагаєте?
Ну, тако, як я бачу, що сидять, то кидаю там по гривні.
Так.
Ці бабушки, дідушки старенькі.
Угу. Тобто стараєтесь допомогти.
Ну, так.
Вам же взагалі в житті скрутно, чи може бути?
Ну, є, ну так.
Не настільки, щоб іншим не допомогти, так?
Ну, гривня це не так багато.
Доброго дня. Скажіть, ви не могли б мені допомогти? Не поспішаєте дуже?
Поспішаю.
А, ну.
Доброго дня. Ви б не могли мені допомогти? У мене така скрутна ситуація сталася. Приїхала зі Львова, в Чернівцях обікрали. Просто так аж соромно, ну, намагаюся зібрати кошти, щоб хоча б додому добратися на квиток. Нема у вас, може, пару гривень чи хоча б булочку, щоб купити? Не могли б допомогти? Немає можливості, ні?
Позабудем все, что было. Я давно сказать хотел, что на драку жалко тратить силу, нам она нужна для добрых дел. Ярко солнце светит, щебечет воробей.
Хлопці, скажіть, ви не могли б мені допомогти?
А що таке?
Приїхала зі Львова, в Чернівцях мене просто <laughs> обікрали, ні мобільного, ні грошей, і намагаюся просто зібрати кошти, щоб добратися додому. Може, у вас є хоч пару гривень якось допомогти?
Давай.
Ну, така ситуація, мені самій дуже незручно.
Та з ким не буває.
Да, от.
Ви одна приїхали чи?
Да, приїхала побачити місто, щоб вивчити його. Ну, так для себе, знаєте. А то така ситуація. О, аж по десять гривень.
Беріть. Львов, Захід, ми вирушаємо.
Дякую вам. Скажіть, як вас звати?
Ігор.
Вас як звати?
Стас.
Стас, Ігор, я журналіст, ми робимо приховану зйомку. Заберіть, будь ласка, гроші. <laughs> Поки що ось двоє студентів наразі допомогли нам найбільше, та ще й посміхнулися, підбадьорили і віддали по десять гривень.
Давайте зніму камеру. Давай.
Таких случаїв, дякуючи Богу, зі мною не ставалося. Але чому не допомогти жінці, яка потрапила в скрутну хвилину, і кожен з нас людина, і кожен, з кожним може щось статися, і дуже гарно буде, якщо буде більше таких людей, як ми, які допомагаємо один одному.
Я думаю, тому що якщо допоможеш людині, то ця допомога вернеться тобі сторицею. Просто чим більше даш, тим більше вернеться. Та на сьогодні на контрольній з біології по генетиці вчитель мені допоміг, повернув мені інший, чи дав мені інший варіант, тому що той я не настільки знав добре, як інший.
І ви написали добре.
Так.
Дякую, нам дуже приємно, що в нашому місті є такі гарні люди.
Дякую. Вам дякую.
Щасливо вам.
Побачимо.
Отец говорит, мать говорит, а дед говорит. Делай добро, бросай его в воду. Оно не пропадет, добром к тебе вернется. Ну, сделай добро, брось меня в воду.
Скажіть, не могли б мені допомогти?
Чим?
Така скрутна ситуація, я не знаю, як мені бути. Приїхала в Чернівці сама зі Львова, щоб побачити університет міста. Мобільний, все, все обікрали. Намагаюся хоч зібрати гроші, щоб якось додому добратися. Чи нема, може, у вас хоч... Ну, така буває.
Бачу. Дякую, як вас звати, хоч скажіть?
Ну, без різниці.
Без різниці. Журналіст, молодий буковинець з Чернівців. Робимо експеримент, наскільки добрі наші люди.
Ну, все, що було, дві гривні лише в кармані, не проїзд.
Я, я бачила, що ви віддали більшість. Заберіть, візьміть, будь ласка. Ось наш прихована зйомка відбувається.
Така,
Я бачила, що ви більшість віддали, залишили собі буквально дві гривні.
мені, ну, мені доїхати, а вам, а дома я возьму.
А дома візьмете.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи вам хтось колись робив добрий вчинок?
Завжди.
Пригадайте один із них.
Ну, ви розумієте, стає в ці перестроєчні, стаю в касу, ціни поміняли, не вистачає два гривень.
Так.
<laughs> Дівчинка, я так дав, а вже подорожчало.
Угу.
А дівчинка рядом стояла, на, на, ти, будь ласка. Ну це дуже, бо то, так, знаєте, така сама ситуація. І ні туди, і ні сюди.
І не сюди. Е, як ви вважаєте, наші люди добрі, буковинці?
Добре, добре.
Тобто вони допомагають один одному?
Ну, та, та, у нас так завжди було.
Угу.
Понад п'ятдесят тисяч тираж номера, понад сто сімдесят тисяч читачів щотижня. Хочеш дізнатися більше? Читай улюблену газету чернівчан.